Я ще в таких екстремальних условиях <laughs> ніколи не бігав <laughs> з десятью блоками сигарет по вітру. Це було що-то, конечно, неймовірне. Це був ще тот квест, я вам скажу. Но на самом деле спасибо огромное всім, хто допомагав, хто долучиться, хто долучається. А, потому що десь через два дня я вже відправляю тоді посилки на Запоріжжя хлопцям, дозбірую все, що вони мене <laughs> заказують, і кожен день мені ще списки докидують. А, хто хоче ще, помагайте или на нову почту присилайте, місто Київ, номер а, двісті шість на нуль шістдесят вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім. Хочете теплий одяг присилайте, хочете цигарки присилайте, хочете щось продуктів присилайте. Тому що дуже багато прохань у хлопців з приводу того, що саме їм потрібно. Так от, зроблю, бо ззаді некрасиво. Е, ну, а так, в принципі, потрошку дозбірую, скупляюсь все, що просять, питаюсь допомогти. Номер карточки п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять двадцять п'ять десять сімдесят один дванадцять. Від себе добавлю, що дуже намерся, дуже набігався, но все одно приятні, знаєте, це такі приятні хлопоти, коли ти бігаєш, е, скупляєшся, шукаєш е, і знаєш, кому і для кого ти це робиш. Не для себе десь там по бутікам бігаєш, по а, шикарним ресторанам сидиш, а іменно для пацанів. Все, що можу, я зі своєї сторони роблю. Всім спасибо велике і гарного вечора.